Вітаю наших глядачів. Ми продовжуємо наш проект, спільний проект UKRLIFETV та видавництва «Дух і літера». Отже, сьогодні наш гість – провідний науковий співробітник Інституту Музею історії Києва, вчений секретар громадського об'єднання «Бабин Яр» Віталій Нахманович. Вітаю вас, пане Віталій.
Доброго дня.
Ми будемо говорити про події, які начебто вже відбулися, але ж е, приводом є те, що е, сьогодні видана книга, каталог виставки, яка відбувалася в Музеї історії Києва, і низки інших акцій, про які буде говорити пан Віталій. Отже, минулого року в сімдесят, до сімдесятип'ятиліття трагічних подій Бабиного Яру вперше в українській історії, новітній історії, було якесь людяне відзначення цієї трагічної дати. Були десятки виставок, були наукові конференції, було е, засідання е, в Бабиному Яру е, представників різних країн світу, е, президентів, прем'єр-міністрів, дуже поважних людей. Е, було е, чимало семінарів, були спеціальні проекти, програми. Словом, всього цього було досить багато. Але ж, може, одні, одним з найцікавіших проєктів був проєкт, який був організований в Музеї історії Києва. І я попрошу пана Віталія докладно розповісти про цей проєкт. А зараз я покажу книгу, яка вийшла і яка є каталогом тих виставок, про які буде розповідати пан Віталій. Прошу вас.
Цей каталог насправді є підсумком двох великих проєктів, які були здійснені до сімдесят п'ятих роковин Бабиного Яру. Але до того, як я почну розповідати про ці проєкти, я б хотів наголосити на одному. Справа в тому, що реально у нас про Бабин Яр і подібні місця, пов'язані з якимись визначними, часто трагічними подіями минулого, згадують лише до чергової річниці. Але проблема полягає в тому, що такі місця є певним відбитком тих проблем, які існують в суспільстві сьогодні.
Оскільки суперечки навколо історичної пам'яті, вони не обмежуються питанням перейменування вулиць чи міст, чи змісту шкільної чи вишівської освіти. Вони і стосуються нашої поведінки на місцях пам'яті і наших спроб їх облаштувати. І Бабин Яр в цьому вимірі є, можливо, одним з найбільш проблемних місць в Україні. Проблемних, тому що, хоча в усьому світі, і значною мірою в Україні, Бабин Яр пов'язаний лише з історією Голокосту, з винищенням київських євреїв, насправді це набагато складніше місце. Тут винищували нацисти всіх, кого вони вважали за потрібне винищити. Тут до війни протягом півтораста років склався багатоконфесійний некрополь, там було просто багато різних цвинтарів різних конфесій, які по війні цілеспрямовано знищувала радянська влада. Вона намагалася знищити сам Бабин Яр, що призвело до Куренівської катастрофи з багатьма жертвами. Тут відбувалася боротьба громадськості з, знову-таки, радянською владою за те, як увічнювати пам'ять жертв. І сьогодні там іде змагання пам'яті і пам'ятників, які ставлять різні групи своїм, як би мовити, своїм жертвам. І при цьому ніхто не хоче е, якось зважати на інші жертви, брати їх до уваги. Ну, і кожен намагається, так мовити, приватизувати або весь Бабин Яр, або якусь його ділянку. Ніхто домовлятися не хоче, а держава, навпаки, не бажає втручатися в це питання. І єдина сила, яка могла би стати медіатором якоїсь там дискусії навколо Бабиного Яру, українська держава, вона е, займає пасивну позицію, тобто вона підтримує будь-які ініціативи знизу, але не е, бажає долучитися до того, щоб поєднати Бабин Яр, щоб реальна пам'ять Бабиного Яру, зберігаючи свої якісь окремі ділянки, окремі історії, окремі трагедії, стала частиною спільної історичної пам'яті українського народу. І з цього, <clears throat> саме з цього погляду це є викликом, викликом сучасності, викликом сучасній Україні, сучасному українському суспільству, українським науковцям, інтелектуалам, викликом, який ми поки що не можемо розв'язати. І те, що ми бачимо в цій книзі, це, так мовити, пропозиції до розв'язання цієї проблеми. Цей альбом є наслідком двох великих проєктів. По-перше, міжнародного архітектурного конкурсу ідей створення меморіального парку Бабин Яр Дорогожицький некрополь, а по-друге, масштабної виставки, про яку вже згадувалось, яка відбулася в історії, Музеї історії Києва, «Бабин Яр. Пам'ять на тлі історії». На цій виставці були представлені проекти з конкурсу, але все ж таки це дещо окремі речі.
Міжнародний архітектурний конкурс був спрямований на те, щоб перетворити Бабин Яр, який сьогодні є просто таким занедбаним лісопарком або парком відпочинку в різних своїх місцях, на організований простір, потрапляючи куди, людина б одразу розуміла, що вона потрапила на місце пам'яті про певні трагічні події. Е, ідея конкурсу не передбачала знесення будь-чого, що сьогодні є в Бабиному Яру. Чи це якісь споруди е, житлові, чи е, спортивні, чи телецентр, чи метро, все там воно стоїть, воно має все залишатися. Е, десятки, реально десятки пам'ятників, які там зведені, вони мають всі там залишатися. Це все частина історії цього місця. Але конкурс був спрямований на те, щоб запропонувати таке ландшафтне рішення дуже мінімальними засобами, які все це об'єднали, дало цьому іншого звучання, щоб люди просто розуміли, що вони попали в якийсь складний історичний простір. Конкурс, я кажу, був міжнародний, його замовником і спонсором була Канадійська благодійна фундація «Українсько-єврейська зустріч». Він отримав підтримку і Українського інституту національної пам'яті, Української та міжнародної спілок архітекторів, Департаменту містобудування і архітектури К М Д А. Був проведений, було визначено сім найкращих проєктів, причому журі не дало першого місця нікому, було два других місця. Але, на жаль, як я вже казав, щодо втілень цих проєктів, подальшої розробки і втілення, ми залишаємося перед проблемою, бо ті, кому належить земля, чи то міська влада, чи це державна влада в особі Національного культурного меморіального заповідника історика, вони не висловлюють бажання втілювати ці проєкти, і воно їх не цікавить, вони не бачать в цьому якогось свого політичного зиску, скажімо так.
Пане Віталію, а хто був замовником цих проєктів? Чи тільки оце українсько-єврейська,
Українсько-єврейська зустріч, це, значить, ця фундація, вона провела цілу низку е, серйозних масштабних заходів до сімдесятип'ятиріччя, і вони пристали на нашу пропозицію провести такий конкурс. Тобто це фактично була громадська ініціатива. Е, ну,
яка нікого ні до чого не зобов'язує?
абсолютно, абсолютно, бо і, е, інакше е, замовником такого конкурсу має виступати той, хто є власником землі. Земля розподілена, як я вже кажу, між різними структурами. Тому наша ідея була в чому? Щоб провести конкурс, показати його результати і, ну, щоб була предметна розмова з владою, що не взагалі от, добре було б так чи так. А ось як? Ось бачите пропозиції, бачите взагалі інший підхід до цього простору. Бо до сьогодні всі розмови точаться навколо того, поставити ще один пам'ятник, чи звести величезний меморіальний комплекс в пам'ять чогось. Зазвичай це пам'ять про Голокост, це е, Це є проблема, да, бо, на жаль, йдеться про виокремлення лише однієї, да, найважливішої, але лише однієї складової. Але всі нехтують проблемою того, що е, в тому Бабиному Яру, який він є сьогодні, поставити можна ще п'ятдесят пам'ятників чи три меморіальні комплекси, але це все одно буде помийка, на якій стоїть п'ятдесят пам'ятників і три меморіальні комплекси. Да? Тобто люди, які туди заходять, вони все одно не будуть розуміти, де вони знаходяться. Але так не працюють мізки у наших можновладців, на жаль. Да? І ми хотіли їх якось, ну, спонукати думати в цьому напрямку.
Я так розумію, що на цьому етапі ще це не вдалося.
На сьогодні е, нічого поки що не вийшло, відгуку немає. На жаль. Друга частина – це е, виставка, яка показувала і ці проекти, але вона показувала всю історію Бабиного Яру. От як я її коротко окреслив, так вона її і показувала. Це теж був великий виклик вже для мене, як для автора виставки, тому що дуже важко витримати баланс різних тем. Да? Тобто пам'ятати, що так дійсно Бабин Яр, як всесвітньо відоме місце пам'яті, створив Голокост, створив масовий розстріл київських євреїв за два дні. Хоча відбувався він не два дні, але це найбільш відомі два дні. Але е, оця подія, визначна, загальновідома, має бути органічно поєднана з усіма іншими аспектами історії Бабиного Яру, і з долею усіх інших жертв, і з повоєнною, і передвоєнною його історією. І це теж, значить, я спробував показати на цій виставці. До її створення, знову-таки, долучилось дуже багато різних інституцій. Крім Музею історії Києва, це, знову-таки, Інститут національної пам'яті, який в основному її профінансував, та сама Українсько-єврейська зустріч. І це багато організацій, які давали свої матеріали, це і кінофотофонархів, і Всеукраїнська єврейська рада, це основний масив матеріалів вони дали. І більш е, менший обсяг матеріалів дав Національний музей історії України, Центр юдаїки і наук МА, Український центр вивчення історії Голокосту, Громадський комітет Бабин Яр.
Ну, словом, всі, в кого щось було і хто так чи інакше зберігав цю пам'ять.
Дуже багато. Да, мені здається, що я чому почав перераховувати, мені здається, це дуже важливо, бо зазвичай в нас, коли роблять якийсь проєкт, кожен бере те, що є в нього, ну, може, ще одного партнера бере, а тут була ідея в тому, щоб залучити максимум матеріалів, максимум співучасників цього процесу і спробувати продемонструвати якийсь такий новий погляд на історію Бабиного Яру. Це сьогодні є актуальним, оскільки стоїть питання, по-перше, нарешті, створення Державного музею Бабиного Яру при національному заповіднику. Це невелике приміщення, але воно історичне, яке передано під музей. Як воно буде, що воно буде, це ж питання відкрите, але Тут є якась пропозиція, як міг би не те, що виглядати візуально цей музей, да, а як він міг би виглядати змістовно, тобто що там можна було б репрезентувати, на чому зробити наголос. Тобто це матеріал для обговорення, да, але це абсолютно новий, знов-таки, погляд на історію Бабиного Яру.
Пане Віталію, я хотів би, я розумію, що все одно ми, у нас немає можливості, особливо не маючи відеоматеріалів, представити ці проекти чи представити це коло ідеї. Я хочу, щоб ми, може, з вами зосередилися на одній темі, яка, може, ну, дуже близька і нам з вами, і багатьом з тих людей, які е, були, приходили до Бабиного Яру в шістдесяті, в сімдесяті роки. Отже, до такої теми, яка добре висвітлена і в вашому каталозі, як боротьба громадськості за збереження пам'яті про Бабин Яр. Якщо можна, розкажіть, як була представлена саме ця тема і на виставці, і в каталозі.
На виставці, відповідно, в каталозі, ця тема була представлена декількома лініями. Оскільки, як ми знаємо, доля, повоєнна радянська доля Бабиного Яру складалася з трьох, скажімо, аспектів. Це намагання влади фізично знищити і забудувати Бабин Яр. І ці матеріали тут представлені, і це, це продовжується до сьогодні, абсолютно органічно, так, ця забудова Бабиного Яру. Друге, це спроби громадськості вшанувати пам'ять жертв Бабиного Яру. Це, ну, починаючи від загальновідомого мітингу шістдесят шостого року, двадцять п'яту річницю розстрілів, який тут представлений. Фактично там було два заходи, як ми знаємо. І потім мітинги, ну не мітинги, да, але пам'ятні заходи, які значить, робила громадськість, які закінчувалися, звісно, арештами, затриманнями і переслідуваннями, але вони продовжувалися кожен рік фактично, це теж було представлено. Третя лінія – це лінія державна. Крім забудови, значить, в Бабиному Яру поставили спочатку такий камінь пам'ятний, а потім великий радянський пам'ятник шістдесят шостого року і провели офіційні заходи, знов-таки присвячені жертвам Бабиного Яру, радянським громадянам, таке інше. А насправді найпершим моментом це були конкурси, які були проведені шістдесят п'ятого року. Вони цікаві цим, що це була спроба, невдала спроба, якраз співпраці держави з громадськістю. Бо на початку шістдесятих років стихійно почали ставити в різних населених пунктах дрібних люди пам'ятники насамперед жертвам Голокосту, єврейські, місцеві єврейські громади. Але це ж була відлига.
І просто переслідувати їх, ну, було якось незрозуміло, недоречно, нічого такого антирадянського не робили. І тому е, на той час влада вирішила, що краще цей процес очолити і організувати, ніж е, забороняти. І от на тлі цього були оголошені ці конкурси, але на той момент, як вони були оголошені, вже відлига закінчилася разом з самим Хрущовим. І тому оця спроба співпраці, а люди відгукнулися, було багато проєктів, дуже цікавих, вони теж тут представлені. Але вони не задовольнили вже нову владу, вони не про те розповідали. Треба було про героїзм розповідати, а найкращі проєкти розповідали про людяність, про жертовність, ну не про те. І тому, на жаль, ці проєкти не були втілені, а оця е, короткочасна спроба співпраці радянської держави з радянською громадськістю, вона завершилася безрезультатно, і далі от шляхи розійшлися. Паралельно, значить, відбувалася державна забудова і формальне вшанування пам'яті, і неформальне вшанування пам'яті жертв. Оці всі аспекти представлені були на виставці.
Крім того, на цій, на цій виставці шістдесят п'ятого року там було е, представлена єврейська тема Бабиного Яра, яка потім не була представлена в цьому офіційному пам'ятнику, який був поставлений.
А що цікаво, далеко не в усіх проєктах шістдесят п'ятого року отак відверто була представлена єврейська тема.
Ну, найкращих вона точно була представлена. Я ще був свідком і учасником.
Ні-ні, я ж кажу, що ну, далеко не всі, не в усіх. Вона, ну, могла бути, могла не бути, але навіть якщо її...
Це правда.
Цікаво те, що ну так, ми знаємо, що радянська влада була антисемітська і таке інше. Але навіть якщо там не було відкрито єврейської теми, все одно наголоси були не ті. Наголоси були не ті, бо радянська влада вимагала героїзму від пам'яті про війну. А от жертви та трагедії це, це не те, це не те про те.
Це правда. Це правда. Всі так стереотипи будувалися саме так, і на це було направлено. Але ж ви кажете про певний досвід, починаючи з шістдесятих років, але наскільки я знаю, перший проєкт пам'ятника в Бабиному Яру був чи сорок п'ятого, чи сорок шостого року.
Е, так, це був проєкт пам'ятника сорок шостого року, його е, зробив, е, його зробив тодішній головний архітектор Києва Олександр Власов. Цікаво, що паралельно він зробив проєкт, ну, генеральний план Києва, де Бабин Яр треба, мав бути знищений, перетворений на садово-паркову таку спортивну зону. А там би стояв пам'ятник жертвам. Тобто це його абсолютно не засмучувало, це для нього було нормально. На жаль, просто на самій виставці він, той пам'ятник був представлений ще в матеріалах кінохроніки, А бо фотографій як таких не було, і тому просто він не потрапив саме в, в експозицію.
В експозиції.
Так. Ну, бо там були певні обмеження по дизайнерському загальному рішенню експозиції, і інші матеріали, не фотографічні, вони не, не вписувалися. Але там були багато відеоматеріалів, і тому це, це, це було представлено.
Думаю, що так, як і ви, я пам'ятаю чимало тих епізодів, які так чи інакше зафіксовані, чи в якихось розповідях сучасників, чи в якихось відеоматеріалах. І дуже добре, що вони ввійшли і в експозицію, ну, у всякому разі, чимало з них, і в каталог. Я пам'ятаю ці приїзди молоді, яка вже готувалася до переїзду в Ізраїль, і вони викладали в Бабиному Яру, де не було ще жодних пам'ятників, Магендовиди. Звичайно, їх намагалися арештувати співробітники тодішнього ка де бе. <clears throat> Я пам'ятаю ці, ці перші спроби влади опанувати цією ситуацією, коли вони ставили автобус з гучномовцем і давали право говорити про Бабин Яр е, тим офіційним євреям, які повинні були говорити про засилля всесвітнього сіонізму. Е, а після того включали таку гучну музику, щоб люди не могли говорити. Там же була реалізована і ідея обмеженої доріжки навколо вже пам'ятника, для того, щоб можна було арештовувати людей, яких було чимало, для того, коли вони відходили трохи, бо це вже було порушення громадського порядку. Інші, інші абсурди. Пам'ятаю, коли біля цих міліціонерів чи співробітників ка де бе стояли старі євреї, які повинні були прочитати, що написано на вінках, які несли в Бабин Яр. Якщо там були якісь написи, вони були здебільшого на їдиші, щось не так, то зривали ці а, стрічки і цих людей хапали до цих котузок, до цих автомобілів. Ну, я пам'ятаю, що е, транспорт двадцять дев'ятого вересня не йшов в той бік, що таксисти відмовлялися їхати. Дуже добре, що багато з цього зафіксовано, чи так, чи інакше, вперше за ці сімдесят п'ять років стали е, знані вже для суспільства. Ви дуже добре зробили цю книгу, і дуже добре, що зібрали свідчення, і фотографії, і відеоматеріали, і донесення, і доноси, ну все, все, що можна було. Звичайно, не все, але дуже багато, що дає таку, е, перспект... ну, дає таку можливість осягнути, що ж воно відбувалося. Чим далі, чим ми від тих подій, тим менше знають, особливо люди наступних поколінь. Може, і добре, що вони не дуже знають про цю всю ганебну історію, яка була, коли навіть не тільки Пам'ять про ці події ховалася, поплюжилася, а і арештовували вже людей, які намагалися зберегти цю пам'ять. Отже, я щиро вітаю вас з цією книгою. Знаю, що її в значній мірі ще доповнює книга «Бабин Яр», яка вийшла теж завдяки співпраці з тим же Українсько-єврейським фондом канадським, яку підготували, яка підготовлена під редакцією Гриневича і Магочі. Я знаю, що і ваша стаття там є, навіть дві.
Навіть дві.
І це теж, може, перше таке дослідження, яке з різних боків показує цю історію, ну, яку, яку варто знати. І дійсно тепер питання, що буде далі. Чи обмежиться те, все це тим, що ви говорили спочатку, що влада не зацікавлена, а без рішення влади рішень щодо, ну, такої офіційної пам'яті чи символів цієї пам'яті практично неможливо зробити. І мені здається, що ці ідеї, які виказані в цих проєктах меморіального а, парку, вони найбільш адекватні, бо думати, що на цих кістках, а там немає місць майже без кісток, буде щось будуватися, це в протиріччі з і єврейською традицією, і християнською традицією, просто здоровим глуздом. Як ви прогнозуєте подальшу долю того, що там є, буде?
Е, насправді, спрогнозувати долю просто Бабиного Яру як такого е, неможливо. Бо це занадто знакове місце, і очевидно, що те, що буде відбуватися в Бабиному Яру, буде пов'язано з тим, що буде відбуватися в Україні в цілому. Е, я хочу знову наголосити, проблема не лише в тому, що влада не бажає щось робити. Проблема в тому, що громадські сили, громадські організації, єврейські, ромські, українські, не бажають співпрацювати, не бажають бачити пам'ять одне одного і в ліпшому випадку готові допустити поруч існування чужої пам'яті. На гіршому навіть є е, сили, які навіть цього не хочуть. Тобто ми бачимо е, проблему з різних боків. І це означає, що вона має вирішуватися в цілому на рівні всього українського суспільства. Тобто, якщо буде порозуміння всередині українського суспільства, тоді і у влади буде інше сприйняття таких місць. Тому спрогнозувати події просто в Бабиному Яру нереально. Я ну, не вірю, що можна дійсно вирішити, не просто формально зробити музей чи формально поставити ще якийсь пам'ятник, да? А дійсно вирішити ситуацію в Бабиному Яру окремо від всієї України, на мою думку, неможливо.
Тим не менше, я думаю, що і наше суспільство, і інше суспільство вирішували і більш складні проблеми пам'яті. Будемо сподіватися на це, що буде досить доброї волі різних груп, які хочуть увічнити цю пам'ять. Буде певна воля державних структур. Ну, бо інакше, що ж ми, зовсім не цивілізована країна. В це не хочеться вірити. Я вам дуже вдячний за нашу розмову. Хочу запитати, чи щось хотіли б ви сказати ще?
Я би хотів подякувати видавництву «Лаурус», бо завдяки їх роботі це не просто з'явився альбом, а він з'явився в дуже великій, гарній якісті. І, ну, я хочу подякувати людям, які його робили як книгу просто. <laughs>
Я, я радо до вас приєднаюся як видавець. Він, правда, зроблений дуже добре і дуже добре текстами, і дизайнерський, і він двомовний. І це теж дуже важливо, бо інтерес до а, подій нашої історії, в тому числі трагічних подій, він не тільки суто український, він всесвітній. Дякую за розмову. І хочу нагадати нашим глядачам, що моїм співрозмовником а, був а, пан, пан Нахманович, а, який є провідним науковим співробітником Музею історії Києва і секретарем громадського об'єднання «Бабин Яр». Дякую.
Дякую.